Так, е, запитання до тих, хто займається афінажем. От іменно, хто з афінажем працює. Сижу, викусую, коротше, срібло. Ну, є посріблення, є конкретно срібні е, речі, де прям контакти і так далі з релюшок там різних, е, конкретно срібні. Е, Я не знаю, я просто скидаю все в одну кучу і так далі. Ну, в мене є друге питання. Ну, я ще поки що викусую, там ще до хрена. Ну, я так поняв, що весу, тому що, блін, я вам скажу, на весу, ну, досить не, не, немало. Хороший вес. Ну, сижу ще, викусую, коротше, всякі галетки з переключателей, коротше, ці м, розйоми. Багато, звісно, такого, що ще поки що не знаю. Е, Є такі речі, які я не буду переробляти, тому що, е, допустим, там десь, де є наявність платини, е, паладію, ну нафіг, я подивився. Ну, я, звісно, вже пройшов професіональні курси по афінажу на Ютубі, подивився, як з відра глини можна отримати п'ять грам золота. І всі там із золи як добивають. Е, От, це не відкусував золото. Ну, то, що поки що в процесі. Ех, я так, між ділом працюю. То сортуємо, дружина мені допомагає. Там всякі світодіоди, ну, все, що там золото содержить, срібло. Коротше, сортую. Там всякі діодики, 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 там трубчасті конденсатори, далі діоди, всякі от сидить, обкусує ножки, флажкові, трубчасті. От такі от діоди. Подивився, не всі держать золото. От таких от діодів стекляшок теж тримає, ну, є золото. От такі от стекляшки відкусуємо теж.
Я дивилась, здесь серебро, а не золото.
У яких? У цих?
Я
Ні, там, там е, золото, я дивився по ним. А ти де дивилася?
в, в інтернеті.
Добре, я ще передивлюся. Ну, коротше, всякої такої КМ-ки. Е, я поки що відкладаю, я їх вряд ли буду переробляти, тому що КМ-ки переробляти, то, я так поняв, жуть. Там ще є пару коробок цього. Ну, в будь-якому випадку буду проводити афінаж тоді, коли зберу все. Ну, у мене проблема тепер в другому. Я так поняв, що треба реагенти. Е, Купляти, ну, лабораторну посуду я не буду, то точно не буду, тому що там, там ціни, коротше, такі Так, це тут що? Ага, от стекляні діодики. Ну, коротше, я тупо трохи сортую. Там ціни дуже великі. Там прям. То, то ну нафіг, то виходить там, блін, стаканчики ті по шістсот, по вісімсот гривень. Ну, я, скоріше всього, то буде в банках і всьому остальному.
Тем более тут тебе что не на постійно одноразовая такая как акция.
А от по. Да, але реагенти. Е, Допустим, якщо купляти електроліт в магазині, там ціна виходить досить така, ну, то невигодно. І, допустим, розтворити, щоб кераміку, ой, не кераміку, а пластик, там треба сірчану кислоту. Е, хто там в курсі, що як? Е, ну, перше, е, хто має який опит і хто може підказати, як от з серебром бути. От, різне срібло. Коротше, срібло тут і, і чисте срібло, бо там з деяких переключателів, там, не пам'ятаю, сімдесят восьмого року і так далі, там були такі, такі бачоночки, знаєте, маленькі, от щось таке. Там писало, що все срібні, конкретно срібні. Деякі контакти з галеток теж були срібні. Деякі були посріблені. Далі, це от е, із цих контакти. От деякі з цих контактів, я так зрозумів, що вони теж срібні чомусь. Не знаю. От як це переробити так, щоб не ділити, не крутити, не вертіти. Ну і чи треба там взагалі припой знімати? Чи треба кидати в якийсь розтворитель припоя, чи просто тупо залити азоткою. Якщо хто, блін, знає, поділіться опитом. І де взяти реагенти? Ну, то есть азотку, ну, сірчану, скоріше всього, треба, ну, солянку. Ну, щоб самому не робити, бо то муть буде самому робити. Восстановителі, ну, там фігня, срібло восстановити можна солью, ну, солянкою. Золото, ну, купоросом можна желізним, а то не проблема, там розтворю декілька болтів або, не знаю, там железяку кину, та я з купорос зроблю, це взагалі не проблема, я вже робив. От по, про спосіб, як це робити, яким способом. Коротше, якщо є в когось якась інформація, ну, по такому, то буду вдячний за, за підказку якусь, бо я щось... І, і тут об'єм так, ну, якби по весу досить немало. Я розумію, що іще назбирається, ну, як мінімум, іще такий же самий об'єм.
Як то все розтворяти, там же піде. Тут, ну, є просто кучка таких, що я б опаював із блоків. І там е, припой залишився, я ж його не зчищу під ноль, правильно же? Ну, деякі йдуть посріблені, деякі конкретно срібні йдуть. Коротше, якось так. Якщо є у когось будь-яка інформація, я кажу, буду вдячний за любу інформацію, хто чим зможе, допоможіть. Дякую.